п'ятнадцять студентів Черкаського державного технологічного університету підписали сьогодні свій перший робочий контракт. Працевлаштувало їх публічне акціонерне товариство «Азот», де вони свого часу пройшли практику. Ще для п'ятнадцяти найкращих студентів вишу підприємство зарезервувало робочі місця. Це ще одна ініціатива почесного президента «Азоту» Валентини Жуковської.
Студент четвертого курсу Сергій із майбутньою професією вже визначився. Хлопець мріє закінчити магістратуру та стати начальником цеху на найбільшому хімічному підприємстві Черкас ПАТ «Азот». Керівники підприємства теж зацікавлені у професійних спеціалістах, тож запропонували Сергієві пройти у них практику. Як результат – нові здобуті знання та забезпечення першим робочим місцем.
І я радий, що я забезпечений цим першим робочим місцем, маю можливість піднімати хімгалузь нашої країни, розвивати її. Перебуваючи на практиці, я неодноразово стикався з тим, що «Азот» – це підприємство великих можливостей, великих масштабів, і впевнений, що воно дасть мені дуже багато можливостей самороз-, для, для саморозвитку.
Посвідчення спеціаліста «Азоту», окрім Сергія, отримали ще чотирнадцять студентів Ч Д Т У. Тож тепер, ще не закінчивши навчання, хлопці і дівчата можуть бути впевненими: своєю першою роботою вони вже забезпечені. Керівники університету констатують, така ініціатива підприємства – неоціненний вклад у розвиток майбутньої кар'єри молодих хіміків.
Ми вбачаємо, що майбутнє наших студентів прагматичне, що воно є, що вони будуть мати роботу. І е, також думаємо про те, щоб не тільки е, ну, в такому напрямку, да, а в більш розширеному, розширеному напрямку ми співпрацювали з ПАТ «Азот» і по іншим спеціальностям.
Что из себя представляет, так сказать, наша, наш учебный процесс? Ну, понятно, лекции, практические занятия, лабораторные. Но главное, ведь главное то, когда студент придет на, на практику, посмотрит на эти громадины, научится не бояться их, научится работать с ними.
Почесний президент ПАТ «Азот» Валентина Жуковська, за ініціативи якої і була укладена ця співпраця, переконана: майбутнє підприємства за молодими кваліфікованими фахівцями.
Ви знаєте, яка сьогодні проблема пошуку роботи, особливо для молодих спеціалістів. На жаль, Україна теж не, не займає одне із таких найперших місць по молодіжному безробіттю. сімнадцять відсотків молоді не має роботу. І така угода, така співпраця між Черкаським державним технологічним університетом, між ПАТ «Азот», вона закладає підвалини для того, щоб діти знали, в них є стабільне перше робоче місце.
Цього дня Валентина Жуковська також підписала нову угоду про співпрацю із ще однією групою студентів-хіміків. Це вже другий меморандум, який також гарантуватиме наступним п'ятнадцятьом молодим спеціалістам проходження практики на ПАТ «Азот» та подальше працевлаштування. Ірина Гелюк, Черкаська служба.